І знову у нас просто неймовірний об'єкт в роботі, такий домашній, затишний. Якщо ви шукаєте, як кажуть, свій такий куточок, в якому ви будете відчувати себе, напевно, таким, знаєте, щасливим, то цей будинок точно для вас. Поїхали дивитися. Продаж американки сто десять квадратних метрів. Дивіться, який великий коридор. Кімната номер один. От така у нас кімната. Санвузол. В цьому будинку дуже багато квітів. Вони всюди і роблять свою атмосферу. Кімната номер два – це батьківська спальня. Тут теж, ну, як кажуть, по, по-своєму, по-особливому затишно. І є свій санвузол з великою душовою кабіною. Кімната номер три – дитяча кімната. Вона має ліжко і невеличку шафу. Що в нас в будинку? На даху у нас є сонячні батареї, і тут від них є батарея-акумулятор, де акумулюється ця вся енергія. Відповідно, якщо відключають світло, то в цьому будинку завжди є світло. А ще в цьому будинку є газ і ще є альтернатива – цей неймовірно красивий камін, тому що від нього йде розводка по всім кімнатам. Це у нас кухня-вітальня. Ви подивіться, яка вона велика простора. Тут вхід у кухню і велика розсувна система, де ви, якщо ви щось смажите, готовите, то запах не йде по всьому будинку. Кухня у нас кутова. Ви подивіться, який вихід на терасу. Ну, а тут обідня зона. Тераса. В цьому будинку панує затишок. Чуєте? <laughs> Як півники кукурікають. Газончик. Дивіться, який гарний навіс, плодові дерева, навіс на авто. Територія викладена бруківочкою. Перед будинку теж дуже красивий. Ворота автомат. І зараз вам ще покажу сам перед будинку. От такий у нас перед будинку, от сам такий будинок. Будинок дійсно заслуговує уваги, тому що таких будинків, де ти заходиш і відчуваєш цю всю ауру, дійсно дуже мало. Тому що будинок робився для себе, ремонт робився для себе, і тут просто хочеться бути. Телефонуємо.